Привіт таки, тяв-тяв-тяв. З вами я, Максик, Роблоксі FOX-хвостик. І сьогодні я хочу пройти Doors But Bad. І, ну що ж, погнали. Сервер мій приватний, так що навіть не вздумайте до мене заходити. Окей? Окей. А то тут буде надто все швидко, ви просто не будете тут встигати. От чесно. Повірте мені. Четверта. 2 плюс 2 4. В курсі. Окей, відстаньте. Сьома. А те то восьма. Дев'ята. Ми йдемо прямо в лутві, нічого. Не заб'ю. Якщо я там застрягну, то все, я не вийду. Запальничка. Самий безкорисний предмет. Цікаво, він мене гризане? Не гризане, я його підпалив, йому больно нозі. Так, ну, так. Ховаємось. Раш. Будеш Валерій. 16, 17. Золотий злиток і можемо купити хрест. Головне не загинути по дорозі. 18, 19, 20, 21, 22. Зараз забіг буде. А там ліхтарик, він мені не треба. 24, 25. Показую, як обманути, але це секрет. Добре? Секрет. Більше нікому не розказуйте. Це тільки знаєте ви. Він починає вилазити. Біжіть. Сюди.
І ми біжимо не в правильну точку, а ми біжимо не вправо, ми біжимо в неправильний. І отут чекаємо, поки він пробіжить. Все, і ми можемо без нього. Музика почалась, просто я думала, що ми зараз не на цій частині. А ми десь далеко, далеко, далеко. Туди далеко не йдіть, бо нас все одно може вбити. Туди не йдемо. Йдемо в 33-ю. І 34-та нам не треба. Тепер 34-та треба. 35-та. 36-та. 37-та. До речі, я задумався, а хто взагалі захоче в своєму номері купу рослин ставити? Хто? Сюди. Скріч. 40-ва. Скріч. Дай вгадаю. Хрест. Отут біжимо і в шафі ключик. Та-дам! 42. Туди ми не зможемо попасти. Заходимо в шафу. Бачите? І тут портал. 44. Ну, не зовсім портал. Оп, квадратно. Окей, то сюди. Та картина от сюди. <clears throat> Беремо рік. А чого не місяць? <clears throat> Я трошки прихворів. Ну нічого, я знімаю. Знімаю, бо мені подобається. Комусь зараз золотим злитком. Давай, 47, 48, шантарахнули. <clears throat> До речі, стопудів, ви не знаєте, як тут найшвидше пройти фігуру. А я знаю. Я зараз покажу як. Ой-ой-ой, як страшно ти, зубаська. Кажу зразу, зірка це фейк. Отам круг.
Хекта 6, пента 5, окта 8. Шестикутник перша цифра, п'ятикутник друга цифра, восьмикутник третя цифра, квадрат четверта, круг п'ята. Зубаська спускалася. Ба, зубаська спустилась, мені треба тікати, якщо я не хочу бути пельменем. Пошукайте самі. Або дивіться, як я зроблю. Привіт, перебив. І перебив, і привіт вже. Вже. Ви спитаєте, на що я купив хрест? Ні, не для амбуша, а для деякої іншої штучки. Пусто. 56. Обманщики. Я на 57 і я жодної капельки життя не потратив. Хто знає, де School Door Key? Ні, я в Ромс попав. Ну, але це не в своєму сервері попав. Це в чужому. <clears throat> Там вже було відкрито. Я не знаю, де вони беруть той School Door Key. 62, 63. Прямо не йдемо нам туди. Тулутова. Тут він нема. Бачите дирку? Оце Тімоті. Він виглядає як мураха чомусь. Хоча має виглядати як павук. Показую. От тут не біжить Раш. Якщо у вас є, беріть хрест і заходьте в цю кімнату. Тут буде одна бісяча штучка. Диш. Я поранився, коли тікав. Ну нічого. Це краще, ніж бути мертвим. Забіг. Тут на першій не зупиняємось. Нам треба заховатись на другій або третій кімнаті забігу.
По-іншому він нас вб'є. Бачите? От 72 біжимо сюди. Чекаємо, поки він пробіжить. Оп, почервоніло. Вже пробігла і все. Пробігла і обережно, але йдемо за ним, інакше він нас знов укокошить. Знищить. Давай ще підсмажся. Оп, ай больно в носі. 70. І не треба було за мною ганятись. 79. <clears throat> Цього достатньо, щоб я пройшов. 80. 82. Мікрофон там братику вімкнув. Амбуш, привіт. Не їжте мене. А у цього може бути недостатньо, щоб пройти <clears throat> Дорс. But bad. Перестав бігти, виходьте і швидко тікайте, якщо ви не маєте свого приватного сервера. 84, 85, 76, 87, 88, 89, це 90. 91. Ну. Добрий день, решітка. Вийдіть, будь ласка, погуляти. І, ну добре. Наступні це фінальні кімнати. Обідно, якщо ви там помрете. Повірте, я це знаю. Тут очі. І раш. Очараш. Очаш. Отак сказав. Я запотівший вже. А оцього недостатньо, щоб пройти. Шар. Та боже мій. Шар і очі. Або і дно, або і дно. <clears throat> Ми тут можемо навіть загинути, просто я знаю секретку. Третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, 11-та, 12-та, 13-та нема, 14-та, 15-та, 16-та, 17-та, 18-та, 19-та, 20-та. Нічого, що Раш мене вбив, я вам покажу секретку, яка вам поможе. Дивіться, ми йдемо назад. І не в backdoor. Так всі вміють, а падаємо туди. В звичайному дорсі так не працює. Але от в But Bad це дуже ефективно. Я зараз покажу чому. Давайте, оп, ми в Backrooms. Якщо ви тут заспавнились, нічого, не треба панікувати, вам просто буде трошки важче знайти вихід. <clears throat> Я знаю свій маршрут до виходу. <clears throat> Оп. Біжимо і ось вихід. Спочатку раз, два, три. Коротко. Не зрозуміло. Зможу знов сюди телепортнути. <clears throat> Нічого панікувати. До речі, якщо ви пройшли той секретний рівень, то я вам буду заздрити. Я не зміг його пройти. <clears throat> Реально. Вам що, подобається, як я страдаю? Не треба таке. Ну, коротко, ви можете тут робити вихід, я все одно знайду. <clears throat> Тільки не старайтесь, це безкорисно. Сюди не йдемо, бо там ще один забіг був. Вже його заскамити не вийде. <clears throat> Йдемо на низ і ось сюди. Тут ні від кого не треба буде ховатися. <clears throat> Добре, що в Бекрумсі немає таких монстрів. <clears throat> А то монстрів в Дорсі нам вистачає. Ще й тут. То це був би вже не Doors but Bad, а Doors but Hard. На битві з фігурою. А фігура тут взагалі є, або я. Добрий день, фігура. До речі, вона тут ходить по одному маршруту, і вона і сліпа, і глуха. Вона взагалі якийсь робот. Просто в неї зафіксований маршрут, і по ньому треба ходити. Хоча від неї можна заховатись отут, поза її маршрут. А реальна фігура вбиває тебе з одного удару і миттєво. Добре, що не прибирається, а то було б обідно. Добрий день, я вас вже купляв хрест. Мені вже нічого не треба. До речі, Халт так і буде знищений. <clears throat> 55-та, 56-та, 57-та, 58-та, тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун, тун-тун-тун-тун, 59-та, 60-та, 61-та, 62-га, 63-я, 64-та, 65-та, 66-та, 67-ма. Ну, не хочуть показувати, що там. 69-та, 70-та. Ну, хто пам'ятає, як його обманути? Хто? Хто не запам'ятав чи не побачив, показую. На 72-й біжимо в куток ось тут. І чекаємо, поки він пройде. Хоп, пробігли. Раз і два. І пішли за ним. Правда, будьте обережні. Не йдіть, не обганяйте його, бо Він тут тепер від нього світ від вас. Ну, але пам'ятайте, що він вас теж може робити. У мене питання, як пройти далі? Ну, так я теж не можу пройти. Нарешті. Не пройшло і 300 років, як я нарешті зміг. 77. 78. 79. 80. 81. 82. Тут він має два рази туди і назад пробігти і успокоїтися. О, що один раз туди і другий раз назад. Все, ще один раз і він успокоїться. Все. 83, 84, 85, 86, 87, 78, 89, 90, 91. А так можна було чи що? Можна було.
Побіг в стіну, певне. Ну, дуже м'яко. Будь ласка, хоч би я не загинув тут. Сота. Показує, де лежать всі вони. Не хвилюйтесь, треба буде спочатку фігуру відкрити. Отут знаходиться сім, там один той іще ключ. Радиться, щоб у вас в інвентарі нічого не було, щоб легше було вставляти. <clears throat> І потім прибирайте з рук, щоб ви бачили. Треба зараз рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут ще десь два валяється. Мене чекають. Один. Тут два. Ні, десь отут може. Ні. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Реально, а де останній? Тільки не кажіть, що мені зараз прийдеться все оббігати тут. В пошуках одного. Здається, що так. Ні, якщо хтось думає, що я сліпий, я ні. Хоч я й в окулярах, но бачити я такі речі можу. Нарешті. Не пройшло 25 мільярдів років. Як я нарешті знайшов. Виходьте, зубаська, а я піду. Там знизу є сфера, яка допоможе будь-який предмет перенести тобі на наступний раунд. Але не йдіть. Я це пробував, і це брехня. Вона тебе просто бере і телепортує в важчу версію. Тут абсолютно все з дерева. Навіть раш. І інші монстри мають текстуру дерева. Пунь, пунь, пунь.
Пунь. Пунь. Пунь. Давайте ставимо ще електричний ключ. Пунь. Пунь. І маємо 10 секунд часу, щоб добігти до ліфта. Це з головою вистачило. Хто має зілля, вам краще. І все. Двері зачиняються. Я сказав, двері зачиняються. Ну і до нас біжить фігура. Та привіт. Фух, пройшли.
Wow.
Yes, yes, я прийшов, я пройшов, я пройшов. Нарешті.
Bum, bum, wow. Bum, bum, wow. Bum, bum, wow.
Що?
Bum, Wow.
Фігура!
Wow. Wow.
Yes, зафінішували. Ідеально. Добре, зафінішували. Ура, ура! Але в backdoor не піду я, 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 я. Ну, якщо вам сподобалось, то ставте лайки, підписуйтесь. Ну а з вами був я, Фокс Хвостик. І всім пока!